Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – Wazuh, система siem та XDR з відкритим вихідним кодом. І ми, як офіційний дистриб'ютор на території України, підтримуємо обізнаність в цій системі, а також навчання авторизованих дилерів в Україні. Тому, якщо ви зацікавитесь цією системою, звертайтесь до інтегратора, є великий шанс, що він вже має статус по Wazuh, або до нас, як дистриб'ютора, щоб ми порадили інтегратора саме для вас. Тема сьогоднішнього відео – вивчення короткого кейсу і функції на прикладі цього кейсу. І кейс на сьогодні – це виявлення мережевих вторгнень. Спочатку декілька слів, які саме системи ми будемо сьогодні розглядати. Як зазвичай буде сервер Wazuh, також тестова машина Ubuntu, на якій ми розвернемо потрібні компоненти, а саме агент Wazuh та один допоміжний. Давайте поглянемо. Використовуємо ми версію Ubuntu 22, останню на момент записання цього відео. Для того, щоб виявляти мережеві вторгнення, для Wazuh потрібен додатковий компонент виявлення мережевих вторгнень, саме Intrusion Detection System. Але як плюс є також open-source рішення, як і Wazuh, яке має назву Suricata. Suricata – це open-source рішення, яке виявляє мережеві вторгнення, тобто нетипові мережеві дії на кінцевій точці. Як і Wazuh агент, Suricata можна поставити на всі розповсюджені операційні системи, такі як Linux, macOS і Microsoft Windows. Сьогодні ми розглядаємо на Ubuntu, а отже на Linux дистрибутиві. Відповідно, для того, щоб використати необхідний функціонал, потрібно спочатку поставити Suricata. Ми будемо це робити локально, але це можна виконати також груповими політиками, наприклад, Puppet менеджером для Ubuntu. Ну і відповідно йдемо за класичною інструкцією, додаємо репозиторій, оновлюємо його, а також встановлюємо Suricata. Хочу зазначити, що можна використовувати не тільки Suricata, але і іншу систему, можливо, якусь платну чи іншу, і або інтегрувати спеціальним коннектором, або отримати результати таким чином, як ми будемо робити сьогодні. Як ви бачите, на цій системі Suricata вже стоїть, але тим не менш ми можемо поставити її за цими простими кроками. Також нам необхідно змінити деякі конфігурації в конфігурації Suricata.
Для цього треба зайти в файл конфігурації. Сьогодні ми не будемо детально на всіх конфігураціях зосереджуватись. Ми просто показуємо концепцію, але якщо вам потрібна допомога в цих налаштуваннях, ви можете звернутися до офіційної документації Wazuh, саме Suricata детально описана. Або якщо вам потрібно допомогти налаштувати, звертайтесь до нас або до інтегратора, щоб отримати консультацію. І все-таки про деякі базові налаштування. Наприклад, в налаштуваннях ми визначили домашню мережу та зовнішню мережу, щоб розмежовувати, звідки йде трафік – з локальної домашньої мережі чи з зовнішнього периметру. Знову таки, якщо потрібно детальніше по інших налаштуваннях, звертайтесь, допоможемо. Ну і відповідно до налаштувань потрібно перезавантажити Сурикату та внести правильні налаштування в Wazuh сервері. Давайте подивимось ці налаштування. Як ви знаєте, налаштування розповсюджуються через групи, також можна їх внести в локальний файл, але рекомендовано через групи розповсюджувати. Ми створили додаткову групу IDS, до якої додали цей агент, на якому ми виконуємо тестування, і зробили просту конфігурацію. Як ви бачите, інтеграція в даному випадку, тобто підключення, відбувається лише вичиткою лог-файлу Suricata. Тобто, вичитуючи лог-файл і реакція IDS-системи на мережеві дії, в Wazuh ми можемо отримувати інформацію про зовнішнє вторгнення, зовнішнє мережеве вторгнення на машину. Давайте тепер виконуємо тестову атаку. Для цього використаємо іншу машину. І це може бути не якась конкретна атака, а якийсь просто нетиповий мережевий трафік. Наприклад, будемо пінгувати достатньо тривалий час. Зрозуміло, що в звичайному житті ніхто так довго не пінгує звичайну кінцеву точку. І подивимось, як зафіксуються такі події в Wazuh, в нашому дешборді і подіях. Відповідно, давайте перейдемо в Security Events. Тут ми бачимо, що Suricata почала ловити нетипові дії і видавати інформацію, на яку може відреагувати інженер по безпеці. Наприклад, ми бачимо конкретну дію, а саме запити по ICMP, тобто протоколу пінгування, дію ping і створену подію. Саме таким чином в взаємодії декількох компонентів, які керуються, управляються, а також інформуються Wazuh, ми можемо отримувати інформацію про зовнішнє мережеве вторгнення.
Додатково ми можемо використати XDR-потенціал агенту і у випадку виявлення такої спроби мережевого вторгнення виконати якусь дію, наприклад, на рівні фаєрвола, в принципі, зупинити мережеве з'єднання на якийсь час. Ну і звісно, використовуючи Wazuh, є можливість проводити аналітику на верхньому рівні, використовуючи дашборди, агреговану на великій кількості агентів для того, щоб приймати управлінське рішення. Дякую, я сподіваюся, це відео було для вас корисне. Слідкуйте за наступними відео. Ймовірно, ми будемо продовжувати робити подібні короткі відео про корисні функції Wazuh та не тільки. Бережіть себе, до побачення!